В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Герої не вмирають. Так сьогодні, дорогі во Христі, брати і сестри, ми бачили, як наша громада на колінах стояли перед героєм. Перед ніким не стає наш нарід на коліна, тільки перед своїми героями. І всі в собі говорили: герої не вмирають. Плаче сьогодні Україна, плаче український нарід, плаче наша громада, наша парафія, бо півроку ми чекали, чекали на повернення нашого воїна.
Півроку складали молитви дружина, діти, батьки. Всі надіялися, що він повернеться. Так, він повернувся. І тому ми кажемо, що герої не вмирають. Він повернувся. І ми знаємо те, що Господь забрав його як героя до Царства Небесного. Сьогодні ми відчуваємо той біль, ми згадуємо історію нашого народу, що Україна вкрита могилами, століттями наш нарід на згадку висипав великі кургани для того, щоб нові покоління пам'ятали про тих, що захищали свою батьківщину. Боролися гетьмани, козаки, січові стрільці, воїни УПА, Небесна Сотня. І тепер, як ми називаємо, новітні воїни, новітні герої, що поклали своє життя на вівтар України. Сьогодні ми роздумуємо над своєю батьківщиною. Так, вона оглядається на своїх дітей. Та, що засіяна колосками пшениці, та, яка покрита голубим небом, та, яка годує нас, годує своїх дітей, яка поїть цілющою водою своїх дітей, яка милує своєю красою, своєю природою серця людські. Та ненька Україна. Але та мама, яка себе сама не може захоронити, вона дивиться на тих, кого годує, кого поїть, кого милує. Дивиться, щоб вони її захистили, захистили від ворогів. Ще здавна писав наш поет Шевченко: гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Сьогодні ми віддаємо ту шану, найбільшу шану тим синам України і дочкам, які захищають своїх рідних, своїх близьких, а найбільше захищають свою рідну землю. Молимося за Україну, згадуємо молитва всіх тих, хто вже не побачить сходу сонця. Молимося і віримо у тих, хто б'ється за те, щоб схід сонця побачили майбутні покоління. Тому сьогодні я кожного разу, коли відпроваджуємо своїх рідних, близьких на той вічний спочинок, а особливо тих героїв, що віддали своє життя, те, що мали найдорожче, вони віддали. І Бог приймає таку найбільшу жертву, бо і Він віддав життя на хресті задля людей. Так і вони сподобалися того царства, бо вони воскреснуть, ми віримо через нашу віру. Тому сьогодні настала та хвилина прощання, де ми співаємо церковні пісні, як ударить у всі дзвони во смертній годині, поклонюся я своєму дому і всій своїй родині. Тож герой Віталій прибув, щоби поклонитися своєму дому, поклонитися своїй родині, поклонитися тим, що його так чекали, і сьогодні попрощатися.